Як відомо, всі ледачі ждуть легенької удачі, без труда, щоб їм везло. Так і з Васею було. Вчиться Вася в п'ятім класі. Якось друг і каже Васі: "Знаю чудо я одне, чудо справді чарівне. Будеш мати без мороки ти п'ятірки за уроки. Лиш зроби, мій друже, так, роздобудь собі п'ятак. Приліпи його, мов латку, черевик під ліву п'ятку. Узувайся і ходи, піде діло, хоч куди. Це я, каже, перевірив". Вася здуру і повірив. Ліпить Вася боровик, 5 копійок в черевик. Зувся, тупнув, взявсь у боки, більш не вчитиму уроки. Повезе мені і так, під п'ятою ж є п'ятак. Зранку йшов і всю дорогу припадав на ліву ногу. Ось і школа, ось і клас, арифметика якраз. "Боровик, іди до дошки". Вася встав, пом'явся трошки, на п'ятак натис. Дарма. Де ж те чудо? Щось нема. За годину викликають, з географії питають. Вася встав, ні в сих, ні в тих. Замість чуда в класі сміх. Мав мороку він велику, по п'ятак у черевику. Відіграв одну лиш роль, надавив йому мозоль. Закінчилися уроки, бігли учні в різні боки. Ну, а Вася Боровик ледве тяг свій черевик. Під п'ятою 5 копійок, а у сумці стільки ж двійок.